Ви також будете отримати додаткову зарплатню, як і всі військові працівники. После этого я вас позову, приказ по части, распорядок дня. Дана конференція міжнародна була ініційована командуванням Національної гвардії для обміну досвідом з нашими друзями за кордону, значить, передачу опиту, який вже є у військових капеланів іноземних країн в бойових умовах.
Ты принадлежишь, пожалуйста, ты сделал свой выбор.
Этого не будет никогда.
Я з 2006 року у військовому капеланстві, і вже тих перших кроків, таких як сьогодні, було дуже багато. Ми постійно робимо перший крок, перший крок, перший крок. Цей крок, він відрізняється, цей перший, від там тих всіх попередніх, тому що вже є на сьогоднішній день створена служба військового капеланства в силових структурах, вже є в класифікатору посад військовий капелан, вже розглядається тарифікатна сітка, за якою є можливість військовому капелану отримати винагороду за свою працю, скажімо, вже є перші кроки реальні. Та? Тому це більше вже йде до завершення легалізації того статусу військового капеланства, ніж тільки початок.
Вчора були заняття, показували, як там капелан повинен діяти на блокпосту, як він там повинен капличку обладнати. Ну, це для нас смішні питання, <laughs> ми вже їх давно знаємо. Але те, що є багато таких нових священників, які прийшли, хочуть служити, оце для них щось нове. І, звичайно, я би сказав, той дух з боку Національної гвардії, правда, керівництва, ця відкритість. От це якраз що нове, що ми побачили. Та повна відкритість і готові працювати з нами.
Вручається військовому капелану Кшиштофу Каторжику. Сертифікат вручається військовому капелану.
Коли ми любимо з вами по-справжньому, щиро, щедро і до кінця вірно, ми з вами нездоланні. І про це не можемо забувати. І саме тому маємо з вами плекати у конкретному українському військовослужбовці, конкретному українському воїнові нездоланну спрагу жити, бажання жити для того, аби дарувати життя також іншим.
Трохи до нас. Три рази задарма, решта за гроші.